Доброго ранку, шановні гості нашого міні-канальчику та шановні підписники. На прохання одного з підписників, так би мовити, показати, ну, типа, мій варіант або для, е, ну як, не то, що мій варіант, тому що сам довго шукав по інтернету, що як до чого. Було бажання створити такий агрегат, як <clears throat> інкубатор. <laughs> Ну, саморобний, так би мовити, в цілях економії. Представлю вашій увазі, так би мовити, ну, може комусь щось згодиться, або хід, так би мовити, моїх думок, те, що я шукав. З одного там відоса про саморобні інкубатори щось одне було взято. Ну, і, тобто, ну, вибрав під себе те, що, так би мовити, гадав, ну, буде краще для мене. І, <clears throat> так би мовити, з того, що в мене було вдома. Хоча це другий мій варіант, і тут все одно, ну як, все одно виявилися, які, можливо, ну там, якщо хтось захоче заморочитись, або хтось думає теж спробувати щось своє створити, тому що на даний момент з цінами не вгонишся за, за всім. Ну, в першому варіанті у мене просто був е, пінопласт, е, ну, цей екструдований полі, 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 в общем, ну ви поняли, е, екструдований пінопласт був, е, предназначений для других цілей, але захотілося швиденько щось на скору руку зліпити. І він був зліплений. Тут уже були трошки вдосконалення по косячкам з первого, ну, так би мовити, проаналізувавши роботу там і все інше, трошки вдосконалений. Але тут вийшла помилка з вибором самого матеріалу. Тобто, на мою думку, оцей набагато гірший. Це вже, ну, після подій, які змінили хід нашої історії, нашої держави, якість погіршилась, шукав такий, як з попереднього, так би мовити, будиночку пологового, пологового для курчат або качок. Но Ну, а що робити? Прийшлось брати такий, бо варіантів не було, а время піджимало. Виконано було воно, е, ну, з моїх міркувань, ну, тобто під себе. Його можна хоч от, отаким зробити, ну, хоч, ну, як хочете. Тобто політ думок тут а, і варіантів неймовірна кількість, тому що у кожного різні потреби там або можливості для кількості там, для якої кількості яєць він потрібен або знадобиться, або може у когось там, ну, не буде цілих листів, може там з кусочків. Клеїться воно все е, без проблем. Клей, е, клей піна для пінопласту і вперед. Ну, на це теж треба звернути увагу, так як у мене не вих... ну як, не виходило і хотілося там, на... знаходив в інтернеті таблички, там, які яйця коли, скільки раз там на день перевертати для кращого, так би мовити, результату. Ну, було виготовлено власноруч е, переворот. Е, він автоматичний був. Е, ага, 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 автоматичний. А тут панелька, я не пам'ятаю, тут чи ні. В общем, допоміжний, ну, допоміжний контролер, <laughs> якоби китайський датчик, трошки згодом покажу ближче, який знаходився прямо, ну, на рівні яєць. Так. Трошки направив повітря. Ну, обична жестяночка, даже не знаю, може і алюмінієва. Типа для направлення потоку повітря. Може хтось в процесі, якщо хтось раніше цікавився, <clears throat> на яку модель там чи по назві, ну, в принципі, там назва підходить, яку я намагався, ну, тобто по відгукам і те, що мені сподобалось, намагався скопіювати, так? Ну, я думаю, біль-, більшість людей здогадається. п'ятдесята сантехнічна труба і заглушки. Таким чином у мене виконано було переворот. Так, е, оця частина, ну, типа каркас, рамка, що тримала, е, був е, кусок карнизу, ну, можна сказати, совдеповського цього, е, із, ну, алюмінієвий, підрізана, підігнав трошки розміри, які потрібно було, ну, відцентровано, щоб між колпачками, чи як там правильно, а, між заглушками було, був заз, е, В общем, зазор. М, Були залишки дитячого конструктора знайдені десь там в загашниках, я думаю, що або можна навіть щось іншого придумати. Ну, тобто, ну, ліпили з того, що було під рукою, так би мовити, щось на ходу придумувалось. Ем, е, Моторчик вибраний був, вони там є різні. Е, ті, що автоматично, ну як, постійно увімкнені у двісті двадцять, ну, тобто, як там, заживлені від двісті двадцять, ті, що постійно, і воно автоматом ото шість, шість разів на добу буде перевертати яйця. Ну, тобто процес і був такий у першому моєму інкубаторі було, був куплений переворот, потім іще один, і я їх у кучу, типа, ну як, зростив, і вийшло там на вісімдесят, на вісімдесят чотири яйця. Тут більше, тут курячих у мене, по-моєму, щось можна і сто двадцять усунути. Ну, влазить без проблем. Так, і цей моторчик же ж просто що, ну як, такого не знайшов, ото що постійно крутиться. М, типа не заморачуватися. Ну, була придбана там е, панелька в радіодеталях є, як контролер е, по часу. Ну, тобто виставлено п'ятнадцять секунд він працює, і через дві години знову п'ятнадцять е, секунд працює, щоб, ну, це було заміряно і виставлено, щоб яйце там на сорок п'ять градусів туди-сюди переверталось. Так. Так. Тихенько. Так. Е, всередині з двадцяточки отака, як там, заслонка, прокладочка. І тут сховано більш-менш головний атрибут, виконаний. Ну, щас гляну, видно чи? Ага. Окей, видно. Е, П'ятилітрові, е, це один з першого. І ось помилочки, які були. Ось видно. Е, було спочатку е, ну, зроблено чотири дири, отвори, чотири отвори. Але, е, ну як, не дуже воно гарно себе показало і було е, вирішено зменшити. Зроблено два, ну, залишив тут два отвори і ще на одному теж е, зробив два. Кулери обичні з радіодеталей, це соточки. Так, Лотки п'ятилітрові, але е, коли почав вже більше, так би, ну як, як правильно сказати, більш углублятись у цю тему, то знайшов, ну, випадково побачив, це п'ятилітровий, а є семилітровий, тільки він трошки більше за, за площею і він нижче у половину, тобто низенький, але більше площадь, і там було сім літрів. Е, <clears throat> поки приїхав придбати, хтось забрав. І потім, ну, в країні почалося, так би мовити, не, не те, що всім би хотілося. І поки там нема нічого. Але, ну, в задумі є придбати. Життя у нас, так би мовити, довге і може щось колись прийдеться переробити. Ну, як завжди. Так, тут шахта, виходить, ось, а ну, якщо видно. Ага, видно, окей. Шахта йде для протяжки теплого повітря, тобто вона отут виходить, по горі пройшла і через отакий невеличкий о, ну, отвір, проріз, кому як зручніше буде, воно протягує по кругу. І під низом виходить зволоження. Коли по датчику датчик дивиться, яка вологість, ну там виставляти можна. І якщо треба, просто кулер дує на воду, через, ну, через дірочки виходить, ну, як зволожене таке повітря, і протягує через підігрів і циркулює. Все, ну, працює нормально. Тобто там у попередніх відео, ну, є, що колись в тому році награвся, то шістдесят чи шістдесят п'ять вийшло курчат, плюс-мінус там шістдесят залишилось, ну, до такого віку, так би мовити. І, ну як, польот нормальний. Так, зараз тепер е, ближче. Ай, я-моє. Так, ближче. Е, шах... А, отут же, де шахта, вона йде типу як заглушена. Тобто оцей отут проміжок е, заглушений знизу і тут. Тобто, ну як, примусово направлена йде от протяжка, протяжка з цього об'єму сюди. І кулерки ці, по-моєму, на вісімдесят якраз підходять, тому що е, ліпили з того, що було. Це кришки від блоків живлення комп'ютерних. Одна і друга. Е, ззаді, звичайно, там е, оцинковочка для жорсткості, щоб, ну, не грала. І низ теж зроблені отвори чисто під кулер. Ну, ось, я думаю, видно. Заділано, отвір заділано.
Щоб йшло, ну, більш концентрована протяжка і, так би мовити, зволоженого повітря і всього іншого. Так, ну, по можливості у першому тут було лишній об'єм, е, ну, закритий, хоча, в принципі, воно ні на що не повлияло, воно об'єм, е, е, як там, впливає на е, роботу лампочок. Лампочки обичні патрони Е двадцять сім, ну, такі були в магазині придбані, можна менші, але, ну, в принципі, нічим воно не відрізняється. Сороковочки лампочки. Якщо шістдесятки, то виходив такий казус, так як інкубація, ну, е, процес такий тонкуватий, якщо в саморобному. Ну, стосовно купованих там, так би мовити, теж свої нюанси є. Але як, тут стоять дві сороковочки, ну, то есть об'єм, е, ну, як правильно показати, блін, та що ж ти? О, об'єм, е, кришка, виходить у мене цілий листок. І вже під кришку, тобто було сформовано, ну, все, за, ну, все е, наступне. Так, і коли шістдесятка е, в процесі нагрівання, вона оце, як там, місце, де лампочка може прогрівати, ну, вона ж гріється, сороковаточка, жиліча, звичайно. І якщо шістдесятка стояла, то була проблема з тим, що е, датчик у мене отакого типу на температуру і на вологість. Е, все регулюється і <clears throat> зараз до нього дойдемо, який в ньому прикол є. Е, так. І коли шістдесятка працює на нагрів, е, ось від нашого датчика стоїть посерединки, ну, те, що вологу, то там і температуру зчитує, так би мовити. Е, датчик вимикається на тридцять вісім, е, ну, наприклад. Але шістдесятка, коли включена, ну, гріє, <clears throat> прогріває навколо себе, ну, це де вона, де вона достає, е, настільки, ну, як, типа сильненько прогріває, і е, виходить, виключається там на тридцять вісім, і протяжка робить, ну, кулера ганяють же воздух, протяжка оця працює, то може підняти, ну, вплоть до двох градусів. І це може бути дуже погано для цього процесу. Так, і оці датчики, вони, ну, може в Китаї другі температури, але навіть у мене їх два, ну і на тому теж такий самий. Вони, навіть я їх ставив два разом, е, обнуляв типа до заводських настроєк, тобто в, в них є функція калібровки, що вологи, що температури.
І у них навіть коли калібровка стояла по нулям, волога і, ой, температура і волога, і на другому рядом вони були увімкнені, то у них навіть між собою різниця була. Не пам'ятаю яка, але вона була суттєва. Там щось півтора, півтора градуса, ну, то есть один і п'ять, і вологість, по-моєму, щось в районі п'ятдесят відсотків різнилась. Тому було, це звичайний китайський, вони теж брешуть. Є у мене їх та штук п'ять, мабуть, теж для таких цілей виставлялись, ой, ну, придбалися. Ну, більш-менш типа контролер, бо у першому у мене ще цей же йде з вологою, а в першому у мене ще був іще один стояв, так би мовити, на яйце. Ну, приліплював лейкопластирем саме цей термопару до яйця і, ну, більш-менш поглядав там, типа, утром перед роботою, ввечері після роботи, що там, типа, по яєчку показує температура. Так, і з оцим планом після перевірки, ну, зараз не вийде показати, я думаю, кому цікаво, може прописати. Я купляв термометр з паспортом, ВІТ називається. Їх там два види. Я не пам'ятаю, я, я по-моєму, ВІТ два купив. І калібрував по ньому, е, виходить, оцей датчик. Відкалібрував, бо тут можна було калібрувати, що по вологі, бо оцей термометр ВІТ, та може хтось і бачив, вони зачасту буває їх на виду, вони висять в аптеці. На стіночці, що два мокрий і сухий градусник. Ну, хто кого зацікавить, воно, ну, нема такого важкого прописати, глянути, що до чого. По ньому було відкалібровано цей, а на цьому була позначка там мінус два градуси або мінус нуль цілих сім десятих градусів, це те, що по інших у мене було, і мінус півтора було. Тобто вони показували більше. Тобто, якщо по ним, по ним типа, е, як орієнтуватись, то якщо плюс буде недогрів, якщо буде мінус, буде перегрів. А там, ну, в принципі, не знаю. <clears throat> Кнопочки, ну так, це більш естетичний у мене варіант вийшов, вийшов, але не дуже закінчений. Тобто живлення основне, кулер, підігрів і на вологу. Якщо там треба було провітрювати, <clears throat> можна було все потушити, але так як ну, не вийшло в мене зліпити тут, щоб живлення основне, бо блок, е, як, живлення ж дванадцять вольт на кулера. Так, і оце одна з основних, так би мовити, непередбачуваних помилочок, що він у мене живиться від двісті двадцять.
А такі варіанти е, по продажу були дванадцять вольт і двадцять чотири. Но ніхто ж не знав, що в нас скоїться лихо з нашою державою. І тепер я не знаю, на цей рік щось получиться чи не получиться, чи як його придумати, щось переробити. Тому що ціни на такі, коли, коли я брав в Україні, е, був шістсот сорок, замовляв за Алі. Трошки подождав і за, по-моєму, там за триста вісімнадцять гривень у мене вийшло два таких датчика. А готовий в Україні, ну, тобто, зрозуміло, хтось спішить, хтось не спішить, в когось є можливість зразу купити, в когось нема. Ну, якось так. І е, останній, так би мовити, косячок, ну, я не знаю, як показати. Зараз спробую м, таким чином. Е, вибір матеріалу. Е, отакого виду е, полі... Полі... По, блін, та як же ж його от вискочило в голові, крутиться. Ну, ви поняли, екструдований цей. Він дубовий, так як і повинен бути по заявленим характеристикам. І прикол в тому, що беремо звичайний ліхтарик, ну такий мощненький, да? Е, звідси світ, ну, звідси світим, він не просвіщається зовсім, ноль, повний. У темряві він не світиться. А оцей уже він, ну як вам ще так от показати, бачите, яка в нього структура чи форма, ну такий він на вид. Тобто це вже в процесі, так би мовити, використання було замічено, що він впитує вологу. Була проблема по набору вологи. А коли закінчилась інкубація, він стояв просто на полу на коврику і виявилося, що коврик мокрий. Хоча всередині тут усе ось трогаєш руками, ну, усе сухо було. Через нього виходить, ну, волога. І були деякі проблеми по набору. Е, так, і по вологі. Цей один п'ятилітровий, другий, е, вистачає десь днів на двадцять п'ять. Стопроцентово десь у двадцять п'ять днів треба перевірити, додати води. Це в цьому варіанті. А з отакого пінопласту е, рівно виходило, ну, при установці все ж температура була води однакова налита, ну, тобто е, при закладці яєць. І при оцьому виконанні е, оцих десяти літрів води вистачало на весь е, період інкубації мускусних у, у, ну, каченят. Тобто вони в мене тридцять Е, тридцять два дні стояли, ну, пов... ну, в общем, повністю до закінчення було все нормально, хватало. От і в чому різниця по вибору, ну, матеріалу. Чи більш якісний раніше був, а зараз, навіть ось недавно були з дружиною в магазині, все, все одно придивляюся знайти, но, увы, не виходить. Так що, добре, дякую тоді всім за увагу. Якщо комусь щось цікаве, в принципі, все розказав, що до чого, ну, мало ли щось упустив. Якщо комусь сподобалось, це гарно. Ну, як, варіантів багато в інтернеті, але намагався, е, так як цього типу інкубатор, м, намагався скопіювати е, ОВО, ну, інкубатор ОВО сімдесят вісім, по-моєму, але там система перевороту інша, але технологія оцієї протяжки, дивився відео не тільки відгуки, а і заводські відео, чому, ну, де були пояснення, мальоване на дошки, там, може, хтось колись і бачив, чому таке виконання протяжки, волога, ну і все в такому плані. Ну, хоч там і красивіша автоматика, все, типа через дисплейчик, ну, я намагався так, дешево, сердито, і в мене воно працювало. Ну, але тепер від двісті двадцять з нашими умовами не знаю, щось, чи придумаю, чи ні, чи... Ну, щось, я думаю, придумаю, ми ж українці. Так що дякую всім за увагу. Вроді все сказав. <clears throat> сказав. Так що щастя, здоров'я, мирного неба всім над головою. Дякую ще раз.